Головна тема заходу – підбиття підсумків діяльності Збройних сил України у дві тисячі одинадцятому році та визначення завдань для органів військового управління на наступний навчальний рік. Зокрема, йшлося про підтримання бойової і мобілізаційної готовності військ, підготовку професійного сержантського складу, збереження кадрового потенціалу Збройних сил, а також ефективне використання ресурсного забезпечення. Обговорювали і результати комплексу широкомасштабних дослідницьких навчань «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять». Цьогорічною особливістю військової ради стало те, що вперше були запрошені головні старшини та сержанти Збройних сил України.
Дуже приємно, що я е, приймав участь у такій нараді. Е, Цим, цим начальник Генерального штабу підкреслив свою, е, свою увагу до сержантського складу, тому що він покладає на нас дуже високі надії, і ми будемо намагатися їх, як скажімо так, оправдати.
За підсумками року кращі командири, начальники і військові колективи отримали відзнаки та нагороди.